Ця свиня просто невпинна! Погляньте на цю швидкість і силу! Вона трощить усе підряд! Стадіон вибухає! Гарбуз за гарбузом летять у бризках помаранчевого!
Які небеса! Воно все щільне! Його засипає!
Ой, як гарненько їде. Дивись, тримається. Сама зібрала і не гірше трактора. Поїхали, синочки. Хто казав, що бабця не може гонити.
Такий теплий і пухнастий будівничий, правда? Хто ж тебе залишив отак під дощем? Не хвилюйся, бобрику, вдома тобі буде сухо і смачно. Ой, які вушка! І зуби справжні лопатки. Ти ж навіть хрумтиш, здається, чи це мені чується.
Так. Тримаємося, Іване, тримаємося.
Іду!
Що? Летіти кортить?
Вітер є, тягни!
Ого, тримай. Йой-йой! Та я ж лечу!
Я обіцяю йти поруч із тобою по будь-яких стежках, двоногих чи чотироногих. Ти мій дім.
А я обіцяю тримати тебе міцно навіть серед бурі і нести радість у кожен наш крок. Ти моє серце!
Так. Тепер ви єдині.
Ой, тримаймо рівно, хлопці, та ми як по струні.
Раз, два, поїхали!
Буся коронована, золота ясна, сяємо в світанок, добра і тепла.
В'яже нам шкарпетки, пече нам пиріг,
а серце в неї ширше за...
Look up! Where you go, bro? Take it out, go out! You go silly! Oh! Yeah! Stop! Go, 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 go.
Вона пробила його крізь стіл! І це кінець поєдинку! Ось тобі! Вони летять задньою прямою, подивіться на кроку Афтербернер! Грін Флеш приклеївся до його стегна!
Айрон Хуфс і Санрайз Шафл намагаються підтягнутися, але лідери рвуть до...
Зараз ми просто обережно підкоригуємо ваш хребет. Чудово. Усе змістилося саме так, як треба.
Ой, лишенько, шпарнуло ж як волосся, он наче мітла на святвечір.
Бабцю, ти себе бачила? То ти ж сама блискавка.
Ну, зате телевізор ловити.
Та ти глянь на страусі, дідусь
Боже, він же нас наздоганяє.
Ще й підвів цілу вуздечку, подивись, як
Хапайся, діду, він зараз обжене.
О, о, все.
Ого, тягне, тягне. Є, він піднімається. Такий здоровенний. Піймав. Дивись який.
Неймовірно малий.
Ти герой.
Подивись на мене. Ніякого мяу. Я сказала ні. Ти знову подряпав диван, а потім ще й нявчиш, ніби це я винна? Ага, сьогодні не вийде, пане усатий, ні. Я сказала, не можна. Будь чемним і тихенько.
Oh, look at this dude. A horse on a treadmill? He needs four sneakers, man. Look at the tail. Giddy up, bro.
Somebody saddle this guy.
Good workout, huh? Yeah, for sure.
Ой, гой, йдемо, несем трон золотий.
На троні сідає бабуся з поросятком милим.
Свинка рожева, м'яка, як пух, носить нам щастя, сміх і...
Ой! Ай! Що за... Це ж яма? Точно? Я мало не злетів! Це неймовірно, як